Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів покликану, не з словників насмикану.
Ти у мені із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси накована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону захищена.
Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші, нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці, дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди. Різні мови знаєм і вивчаєм, але наймиліша нам своя. Наша мова лагідна, чудова, муза і Шевченка, і Франка. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, Буде жити ти завжди. А коли дорослими ми станем, в заповітах скажемо своїх, що плекали діти нашу мову, прославляли, берегли її. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди, буде жити ти завжди.
шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було підписано указ Президента України, у якому говориться: на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливості ролі української мови в консолідації суспільства постановляю установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно дев'ятого листопада, в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Із святом вас, шановні добродії, із святом, шанувальники рідного слова. Корені українського слова проросли з найдавніших діалектів праслов'янських племен, рясними пагонами розвинулися в часи давньоруської держави. Древнє слово квітами-перлами розцвітало у найдавніших пам'ятках культури Київської Русі, у полемічних творах, у красному письменстві різних часів.
Сьогодні наше свято – це свято української мови та писемності. З часу винайдення писемності фактично почався період документальної історії людства. Тому стало можливим не тільки передавати мовну інформацію на відстані, але й закріпити її в часі.
Перші спроби письма відносяться приблизно від тридцять п'ятих – п'ятдесятих віків до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру, потім схематичне зображення предмета чи якогось явища. І нарешті ієрогліфи. Прямим посередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями слов'ян, братами Кирилом і Мефодієм.
Любіть свою мову, ніколи її не забудьте в житті. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Константин Філософ Кирило і його брат Мефодій походили із Солуня, сучасні Солоніки. За тих часів людність у цьому місті складалася наполовину з греків, наполовину з слов'ян.
Грекиною була мати братів, а батько болгарином. Тому брати з дитинства добре знали як грецьку, так і мову солунських слов'ян.
За свідченням джерел, Константин перед від'їздом до Моравії розробив слов'янську азбуку, а вже вісімсот шістдесят третього року Кирило і Мефодій привезли до Велеграфа слов'янську абетку на три-чотири богослужебні книги, перекладені на слов'янську мову. У посланні папи Іоанна восьмого до моравського князя Святополка Константина названо творцем слов'янського письма.
Існує два різновиди старослов'янських писемних знаків – кирилиця на честь першовчителя слов'ян і глаголиця. Кириличний алфавіт з одинадцятого століття широко застосовується в історичній та світській літературі східних слов'ян. Від давньоруського періоду його успадкували всі три східнослов'янські народи – російський, український і білоруський.
У середині шістнадцятого століття у східних слов'ян виникає друкарство. Друкований алфавіт створений з деякими змінами на основі півуставного письма. Перша датована книга під назвою «Апостол» надрукована в Москві в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році, Україні у Львові тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року Іваном Федоровим. У тисяча сімсот восьмому році старий друкарський алфавіт зазнав реформ і ввів Петро Перший ввів нову систему знаків – гражданку. З нього усунені деякі зайві літери. Писемність звільнилась від складної системи знаків наголосу.
У Київській Русі книги цінувалися як рідкісні скарби. Мати декілька книг означало володіти цілим багатством. Повість минулих літ називали книги ріками, які наповнюють всесвіт мудрістю незмірної глибини. Якщо старанно пошукати в книгах мудрості, зазначав літописець, то знайдеш користь душі своїй.
Україна та її культура святкують своє відродження, але цьому передувала тяжка боротьба. Дуже багато жорстоких літ і століть пережила наша невмируща мова, мужньо знісши і витерпівши наругу наймогутніших царських сатрапів та посіпак шляхетсько-панських і своїх панів.
Ну де ще є така чарівна пісня, серед яких на світі мов, то серце від журби неначе стисне, а то повіє радість і любов.
Мова українська, хто не був зачарований нею, вона натхнена, мелодійна, безмежна широтою і красою образів. Пісні лунають над широкими ланами і високими горами.
Теплими дощами, звабним літом, розясним блискучим оксамитом, запашним в лугах травневим сіном, пахнуть ранки неньки України, і на суші золотавим житом, і дахами, що снопами шито, чебрецем та гречкою Коліна, пахне по обіді рідна Україна, чорнобривцями зелен рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Царство матіоли, зелен рути м'яти, полином і медом, біля вікон хати, споришем чубатим, грушами димами, мила Україна, пахне вечорами і молочним шляхом, золотим сузір'ям, волошковим цвітом, ліліями зілля, ніжними устами і духмяним тілом, пахне загадкові ночі України, чорнобривцями зелен рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Чорнобривцями зелен рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода, чорнобривцями зелен рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода.
Тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закрито українські недільні школи, які безкоштовно організовували видатні діячі української культури.
тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Указ російського міністра Валуєва про заборону видання книжок українською мовою. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Указ російського царя Олександра Другого про заборону друкування нот українських пісень.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Закрито всі українські театри. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Уся культурна й освітня діяльність в Україні визнана російським урядом шкідливою, могущей вызвать последствия, угрожающие спокойствию и безопасности Российской империи.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Російський цар Микола Другий забороняє українську пресу, газети та журнали.
тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Закрит проголошення української мови. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Відродження української мови. Після проголошення сьомим з'їздом ер ка пе бе коренізації.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови, чим підтинає коріння українській мові. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Видано постанову про так зване посилене вивчення російської мови у школах і поділ класів на дві групи – російські і українські, що призвело до нехтування рідної мови навіть багатьма українцями.
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині, прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей, ти сповнена любові і відваги, з-за ґрат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі, тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Вперше українську народну мову було піднесено до рівня літературної наприкінці вісімнадцятого століття з виходом у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році першого видання Енеїди Івана Котляревського, який вважається зачинателем нової української літературної мови. Так Котляревський у щасливий час українським словом розпочав співати, і спів той виглядав на жарт не раз, та був у нім завдаток сил багатий, і огник ним засвічений не згас, а розгорівсь, щоб всіх нас огрівати.
Тарас Григорович Шевченко своїм величезним талантом розкрив невичерпні багатства народної мови. Осягнув її і, як ніхто, розкрив чудову, чарівну музику українського слова. Ну що б, здавалося, слова, слова то голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, на думках говорить. Куда йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак, козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Ніби засміялась дівчина-дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, і йдуть по долині, ідучи співають. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.
Особливо, коли воно живе, іскристе, емоційно виважене, коли воно сліпуче, як проміння ясне, а могутнє, як хвилі буйні. Коли слова палкі блискавиці, тоді воно здатне робити чудо і хвилювати найтонші струни людського серця. Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку ми називаємо поезією.
Говоріть, як колись вас навчала матуся, говоріть, як навчав у дитинстві татусь, легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так, м'яко так починайте казати, як воліла б відкритись ваша душа. Може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша. Слів у мові мільйон, вибирайте найкращі, кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, усі вони наші, мелодійні, дзвінкі, українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться, говоріть і продовжуйте мові життя.
Що таке українська літературна мова? Але вони користуються нею хіба що тільки на уроках української мови та літератури, та й то з великими помилками. Тому й вирішили ми провести невелике дослідження і встановити, яких же помилок найбільше в усному мовленні.
Наводимо вам тільки невеликий перелік слів. На слідуючий, извиняюсь, опять, поняв, прийшли, стріли, сразу, все время, типа, форточка, открыть, помню, короче, пошли, перемена.
Сколько можно? Вовремя, тупо, столова, убирать, девки, прикид, товарищи, деньги, привет, всегда.
Як бачите, наше з вами мовлення аж ніяк не можна назвати чистим. У ньому є як російські слова, так і калька, сленгові слова та вирази. Тому ми підготували вам таку своєрідну таблицю. Говоримо правильно чи неправильно?
Правильно буде так. Випадок.
Неправильно – випадок.
Виразний.
Виразний.
Новий.
Новий.
Середина.
Середина.
Ненависть.
Ненависть.
Котрий.
Котрий.
Олень.
Олень.
Отаман.
Отаман.
Порядковий.
Порядковий.
Предмет.
Предмет.
Приятель.
Приятель.
Одинадцять.
Одинадцять.
Чотирнадцять.
Чотирнадцять.
А скільки в нашій мові пестливих, ніжних форм слів до одного вибраного слова. Ось в англійській мові hand – це просто рука і більше нічого. А у нас ручка, ручечка, рука, рученька, рученя, рученятко. А які слова можна добрати до слова мама? Неня, матуся, мамуся, мамочко, матінко.
Ой, яка чудова українська мова, де береться це, звідкіля і як? Є в ній ліс, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є іще й байрак. І така розкішна і гнучка, як мрія. Є в ній хурделиця, віхола, завірюха хуртовина, хуга заметіль. Та не в тому справа, що така багата, помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву проти супостата, та звучало сміхом на полях плаката. І за все це, мово, дякуєм тобі.
Мужчина, вы выходите на следующей остановке?
Виходжу на наступній зупинці, шановна. Прикметника слідуючий в українській мові немає.
Як хочу, так і балакаю. Як вам непонятно, то йдіть в сторону.
Відійти вбік не можу, бо тут тісно. Мені непонятно зрозуміло, що свою мову потрібно знати й шанувати, а не спілкуватися з суржиком.
Мужчина, ну що ви обзиваєтесь? Ніякий я не суржик, а такой же пассажир, как и вы.
Суржик – це не лайка, це наша біда. Взагалі-то суржик – це змішане борошно з різних видів зерен. А от мовний суржик – то перемішування чи поєднування слів чи фраз двох різних мов.
Не, не розстраюйтесь так, я старатимусь. Так вы на следующий выходите или нет?
Гадаю, кожен з вас був не раз свідком таких імпровізацій у транспорті, на вулицях, у магазинах, бібліотеці, навіть на уроках і перервах у нашому коледжі. Тож давайте будемо гідними нашої прекрасної, співучої мови, а не такими собі суржиками, без роду племені. Як ви гадаєте, яка мова є найкращою, наймилозвучнішою, просто най-най?
Відповідь на це питання, на нашу думку, дав Дмитро Білоус у своєму вірші «Найдорожче».
Синів і дочок багатьох народів я зустрічав, які перетинали морські й гірські кордони і на подив багато бачили, багато знали. Я їх питав із щирою душею, яку ви любите найбільше мову? І всі відповідали: ту, що нею співала рідна мати колискову.
Лине Україною, мого серцю мила, я заплету мелодію у слова. Що було, полинуло, за водою сплинуло, але мова рідна, як жива. Незів'яне джерело у моєї мови буйним садом зацвіло. Українське слово і малечі заспівала мама українка, як з лелечого крила падала пір'їнка. Лине понад веснами, понад перевеснами, гордовито павою проплива. Від сну прокинулась, зацвіла калиною, соловейком радісно співа. Незів'яне джерело у моєї мови буйним садом зацвіло. Українське слово і малечі заспіва мама українка, як з лелечого крила падала пір'їнка. Україно, матінко, як твоє дитятонько, а від діда прадіда ті слова. Спиною,
Подавай хлібиною і ласкаво просимо, промовля. Неслухняне джерело у моєї мови буйним садом зацвіло. Українське слово і малечі заспіва. Мама українка, як з лелечого крила падала пір'їнка. Мова, мова, ти співуча колискова, в тебе, в тебе закохаюся я знову, мова, мова, ти співуча колискова, в тебе, в тебе закохаюся я знову.
Ось і підходить до кінця наше свято української писемності та української мови. Ми живемо на чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінець роду українського, що сягає сивої давнини. І не гоже, просто соромно бути поганими нащадками у таких великих і славних батьків.
Людині визначено Богом місце народження, країна, небо. Вона не може нічого того змінити, як не може змінити саму себе. А якщо щось із того призначеного їй змінить, то не на краще, бо чуже ніколи не буває кращим. І куди б ти не пішов, твоя батьківщина, земля твоя, твоя мова, твій народ завжди будуть з тобою.
Дякуємо всім гостям нашого свята за увагу.